Дорогі друзі, я не знаю, наскільки мене добре видно. Я вас бачу дуже хорошо. Так от, третій рік поспіль, або третій раз поспіль, ми незмінним колективом приїжджаємо на Бойківщину. Це у нас в Україні є такий чудовий край, Прикарпаття, де живуть бойки. Село знаходиться в долині серед гір, називається Зубриця. Бо колись давно, кажуть, тут зубри водилися. І водяться зараз, тільки, звичайно, в меншій кількості. Як же ми сьогодні добре відпочили у Львові, як ми поснідали красиво у кав'ярні, яка смачна була кава на трояндовій воді, які цікаві локації ми відвідали, і Львів щоразу відкриває нам свої нові таємниці. А зараз тут у Зубриці, ми йдемо до Янки. Вона вам відома за своїм оптимізмом. Сили у неї нуртують. І зараз вона нам готує картопельку з грибною підливкою. Ми приїхали на грибний період, бо вже серпень, вже 8 серпня. Як літо швидко проминуло. І ми вже підготували своє тіло, свої ноги, свої м'язи для того, щоб ходити зубрівськими дорогами бойківськими і збирати гриби. Отже, кампанія майже минулорічна. Світлана,
О!
Людмила, дивіться, яка міцна, несе сумку на колесах.
Бити не битого везе.
Нема тільки Надюшки, бо наша блондинка Надюшка вирішила полетіти на далекі Канарські острови. А ми, патріоти України, ні за що не приміняємо нашу Зубрицю бойківську на якісь там Канари.
А ми вчора на холодильнику дивлюся цю наліпку. Да. І думаю, невже я буду бачити цю церкву завтра?
Да.
Ось вона. Да? Бачу.
Мабуть, вчора тут пройшли дощі, тому ось такі калабані, і вже ось-ось зовсім скоро ми опинимось у смерековій хаті. Так, двері відчинені, господиня нас чекає, і вже, мабуть, там хатинка, соняхи, соняхи. Цього року пахне. А пахне вже, знаєте, картопелькою, цибулькою.
Господи! Чекаємо господиню.
Що?
Нарешті ж приїхало вже!
Наконець-то! О, дивіться, вийшла красу.
Нарешті! Ласкаво просимо!
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, Боже, яка краса! Вам віриться, що ви приїхали? Вам віриться?
Ой, ой, не
Віриться,
Нам сьогодні все віриться, бо у
віриться, не віриться.
Вас
нас
Де той рік?
щипнути, вас щипнути.
Ну.
Та все вже ти! Старе дрантя! Ти старе дрантя! Все, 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 все.
Привіт, привіт. Привіт. Давай картоплю, картоплю давай.
Андрія нове поганяло, електрик. Хоч ми тобі ще копнемо на звороті.
Подивимось, в мене є.
Ножик є, можемо купнути.
Не вистачає за нами, щоб песик біг.
Який?
Якийсь.
Зубрицький?
Да.
За нами може йти тільки котик. Кото.
Кота.
От Яна знайшла першого гриба, ми піднімаємося зараз на верескове поле, будемо їсти ложками вересковий мед. І Яна знайшла підосиновика, тобто червоноголовця. О, така краса. В Карпатах, на Бойківщині. Знайшла і Людмила грибка підберезовика, бачите, шляпка коричнева.
А у нас під...
Та нормально, нормально. Чотири жовті пелюсточки, і це все є калган. Калганівка, така є настоянка. Ми накопаємо корінців і зробимо самостійно калганівку, настоянку на корінні лікувального калгану. Звичайно, по дорозі робимо невеличкі перепочиночки, назбиравши грибів.
Нам лишилося 3 хвилини дійти.
Диви, що я знайшла. Осячий будинок, гуртожиток.
А Світлана каже, що знайшла будиночок оси.
Гуртожиток.
Зараз гуртожиток. І зараз ми побачимо, де він. Ага. Так, Світлана вказівним пальцем.
Точно оси. Зараз. Ого, вони можуть здуріти і почати кусати мене. От.
Так.
<laughs> Вже на камеру сідають, пішли світом. Фу, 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 фу. А ось він і верес, дивіться. Який гарний. Світлана каже, знайшла величезний старий.
Ні, старий, старий він такий вже.
Старий вже, да. Шляпка велика, але ви бачите, він зіпсований. Будемо шукати молоді.
Молодець.
А ось нарешті я знайшов ось такого червоноголовця. А, молоденький, смачний. Подивіться, яку красу я знайшов. Ось один величезний червоноголовець. Цікаво, що підосиновики, а ростуть під берізкою. От. А от підберезовик, бачите? Це підберезовик. Тому що листочки в берези, коли опадають, вони коричневі. А от подивіться, який гігант. Просто червоний гігант. От моя рука. О, такі краси. Ух. О, давно я грибочків не збирав. Карпатську красу хочете побачити? Так, гори — це краса, але дивіться, що в мене в руках. Ось скільки підосиновиків, червоноголовців. Ой, а ніжки які, подивіться. О, краса. Вже зразу уявляєш смак грибної юшки. А в пакеті дивіться, скільки ще. Дивіться, скільки. Покладу їх теж туди до купки. Отак. О! О, яка краса! Давно я не збирав грибів. У нас же не можна ходити лісами, бо все заміновано. Багато вибухонебезпечного всякого валяється. А ще я вам покажу, подивіться, такі рослини-обереги. Ось вони ростуть. Забувся, як називаються, потім прогуглю. Ось вони такі. І в карпатських хатах вішають над дверима, вони засихають, залишаються в такому от стані. Подивіться. У мене теж вдома над дверима висить одна така рослинка. Бачите, вони дуже колючі, тверді. Ось. Галявина вересково подарувала нам багато позитивних моментів. По-перше, побачили верес. Не бачив вже давно і за тої клятої війни не можемо піти в ліс. Нарешті верес запах, і ми в ньому покачалися, ми сфотографували. А скільки грибів червоноголовців, підберезовиків, можливо, десь ховалися білі, але сьогодні вони нам не трапилися. А зараз я вам покажу гриб, який називається пальці, як, Яночка?
Диявола.
Пальці дьявола.
Диявола.
Дьявола, дивіться, знайшла Світлана абсолютно випадково своїми пальцями торкнулася пальців дьявола.
Це я.
Ось, подивіться, гриб червоний, схожий на шмат м'яса, як Людмила каже. Або, наприклад, комусь може здатися, що він схожий на квітку червону, яка тільки-тільки розпустилася.
То рослину яку.
Він м'якенький, запаху ніякого він не дає, але дивний і рідкісний. Він занесений до червоної книги, і мало хто такі гриби бачить. Бачите, він такий от м'якенький. Так що нам Карпати бойківські подарували сюрприз. А ще, все таки ми собі на пам'ять взяли цю рідкісну квіточку. Ось таку, ми подивимося, як вона називається, я вам напишу. І Свята буде благословенна цією квіткою, повісить її над дверима, буде носити її біля серця, і квітка буде її оберігати.
Ну, мене це тішить через те, що це говорить про те, що людина не все знищила і є ще такі оазиси життя.
Яна зараз розказує, які вона бачила тут дивні гриби, наприклад, бачила, розкажи нам,
Ні-ні, це треба подивитися, яка його назва спочатку, бо просто так про нього розповідати.
а які ти бачила і знаєш назви, оце про олені ріжки,
Ну, тут є баранячі голови різні такі, а їх ще називають курячі лапки, в основному на пеньочках, і так цілою головою вони ростуть. А також тут є ще гриби, які є індикаторами чистого повітря. Якщо ти знаходиш цей гриб в лісі, значить це означає, що тут немає абсолютно ніде забрудненої місцевості. Тобто цей гриб свідчить про те, що повітря є екологічно чисте. Він у вигляді такої червоної чаші, серединка в нього червона, коротка ніжка, і навіть є люди, які споживають цей гриб. А взагалі тут є і синяки, і дубовики, або синяк-дубовик. Ну, білий однозначно король лісу, підберезники, підосичники, лисички, маслюки.
слухачі ректора.
То край багатий надзвичайно грибами, ну, птаством для орнітологів тут просто рай. І, як на мене, то я би тут розвивала не зелений сільський туризм, а соло-туризм.
Грибочок цікавий.
Соло-туризм – це такий вид туризму для поодиноких туристів, для митців, для художників, для поетів, для письменників, для того, щоб не знищити такий чарівний благодатний український край.
Спускаємося вже з Вересової галявини. Подивіться на ці щасливі обличчя, які грибів назбирали, перепочили, погомоніли. А тепер я вам покажу, де ж знаходиться наша хатка, в якій ми живемо. Так, дивимось уважно. Блискучі бані церкви святого Петра і Павла, а от і Михайла, а за ними отам є хатка крайня.
І Михайло.
Ось пальчиком я показую. Ото там наше сімейне гніздо. Ми там живемо, ми там харчуємось, ми там відпочиваємо і ми перегружаємо нашу програму. Ось.
Отут картинка.
Да, щасливі обличчя.
І я теж щасливий на тлі таких чудових гір.
Диви, ну це ж вообще, просто нереально.
Картинка, кажуть люди, не вірять, що це реальність.
Да.
А це реальність. Ось ми, живі люди, знаходимось в живій реальності.
Є, ти їх фотографував.
Ого, маслюки, маслюки. Яна назбирала маслюків. Ось. А білих нема, да?
Як нема? Білі є теж.
От я не бачу, хоч ти вбий, де вони тут.
Я просто білі забираю до Львова, а ті я...
Так а де вони? Що побачите?
Але ж пахнуть.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Красавці.
Гриби Карпат.
Ух.
Все, маслюки можеш, Володя, чистити, бо ти давай в жуку.
Да.
Придбали гірський місцевий мед. Мід, як тут кажуть, от уже і оса прилетіла. І зараз у нас буде дегустація цього меду. Дивіться, які ложечки красиві, я дівчаткам роздаю. І собі у мене з білочкою, у тебе оленем, з зайчиком.
У мене з оленем зайчик, чи білочка, вибір.
Ну що, куштуємо місцевий мід?
Зайчик. Ну. А він зеленкуватий якийсь, да?
Да, цікавий зеленкий.
А отак він гарний в ложки, а в банки
Да.
Минулого року був жовтий.
він зелений.
Диви.
Так.
Клас. Угу.
Ану, же ж.
Пахне.
Ану.
Клас.
Смачний.
Який насичений смак.
Угу. Дуже смачний.
Гірський.
Угу.
Гірський мед. Що скажеш?
Гірський просто
Смакотень.
Смачний, смачний мед.
дуже цікавий.
Да-да-да. Такий прямо ніби соти ти ж жуєш.
Да, наче соти тут є, правда?
Ох, йолки.
То це в неї чи її хтось приносив, не знаєш?
Я думаю, у Ліди.
Ну, Ліди.
Ми ж тут в Зубрицях купуємо тільки домашні товари. Мед гірський, яйця домашні, свіже молочко, гриби збираємо. І ось подивіться, квасне молоко. Подивіться, якими воно шматочками, прямо як йогурт. А це просто скисле молочко. Подивіться, як воно там в банці.
Клас, який.
І зараз буде поєднання молока і меду.